Всім привіт, мене звати Ostap Vyshnia. Я радий вас вітати на моєму каналі. Сьогодні буде вложик. Я зараз у Києві. День Незалежності сьогодні, і я хочу разом з вами піти до батьківщини мати і прогулятися по Хрещатику, також до Володимирської гірки підемо і потім на контактову, кон, контрактову. Путаю іноді з контактом. <laughs> Коротше, е, що я хочу ще сказати, там, е, беріть щось вкусне. Наприклад, я ось ішов е, якраз сюди, е, до цієї інсталяції, всі бачите. Е, це такий, не знаю, як це сказати, е, годинник якийсь, звісно, він е, там не всі години є римські, тобто це числа. Зараз піду звідси до батьківщини мати, ну, Печерська лавра, там за мною Печерська лавра. Туди краще не йти з міркувань безпеки, тому що туди можуть прилетіти ракети, хоча зараз немає е, цієї тривоги, тому краще, краще зберегти своє життя, ніж піти туди. <laughs> Хоча не знаю, як там з підвалами. Там багато підвалів, там прям печери всякі різні, різні всякі печери. Знаходжу я, я зараз на цьому, на парку Слави, чи, чи то чи це Мар'їнський парк, я не, не можу зрозуміти. Е, зараз буду йти до батьківщини мати. Хочу ще сказати, що тут в цьому парку дуже-дуже красиво. Багато інсталяцій, які мені подобаються. І всяке таке, коротше. Хочу ще сказати вам, що я давно хотів так з вами пройтися.
З вами так пройтися, щоб зняти відео і е, опублікувати на YouTube. Мікрофон трошки не так собі начепив його. Я вже е, наближаюсь до, до лаври, скоро буду на, на місці, на, на яке я запланував. Яке, коротше, я запланував. Е, сьогодні, до речі, неділя, ну так, я не думав, що так мало людей сьогодні буде. Хоча взагалі дуже багато людей на, на неділю приходять в Київ, ну, приїжджають в Київ і гуляють без питань. Головне, щоб не було е, тривоги. Це, це я трошки боюся, тому що на території Батьківщини мати нема куди е, зійти, ну, тобто немає підвала, цього всього. Тому так. До речі, сьогодні передають дощ, тому буде весело і цікаво. Е, я вже біля лаври. Ну, скажу вам, що красиво дуже і багато людей. <laughs> Я вже на території Батьківщини мати цього парка. От. Зараз я покажу. Все. Багато людей, дуже багато. Дуже багато людей. Дуже красиво. Коротше, у мене технічні трошки неполадки. У мене мікрофон іноді просто відвалюється, тобто виключається повністю. Тому якщо буде поганий звук, дуже перепрошую, тому що я з цим нічого не можу зробити. Це проблема мікрофону самого. Тому дивіться так.
Звісно, тут дуже багато людей і трошки незручно знімати. Тому, звісно, батьківщина мати — це просто фешн. І з новим е, знаком, знаком в житті це просто клас. А, до речі, цю статую звели в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, якщо я правильно пам'ятаю. Якщо це неправда, то подивіться в інтернеті. Я можу неправду сказати. Тому так. О, тут, тут інсталяція цього. Інсталяція, як його, безпілотного апарату Б П Л А е, на воді. Морського дрона. Сібейбі. Звісно, багато людей. Зараз вони відійдуть і це ближче покажу. Тому от так от. Музей. Національний, Національний музей історії України в Другій світовій війні. Меморіал по комплекс. Меморіальний комплекс. Але оце, ну просто так.
Це круто, коротше. Зараз тут прогуляюся і піду, е, поїду назад до Хрещатика. Там теж погуляємо разом з вами. Звісно, думав, що сьогодні е, буде сонце декілька годин, але, як бачите, ні. Ну, все одно я взяв картуза, щоб цей, щоб, якщо що, дощ, це все. Красота. Мені подобається. Люди ще умудряються на цих на машинах при, приїжджати сюди. Я не знаю, чи це дозволено, чи не дозволено. Ну, якщо приїжджають, то дозволено. Мабуть. Е, ми... Ну, я тут... Е, туди наверх можна, е, можна піднятися, але я цього не буду робити. Тому що я боюся висоти. Я один, одного разу у нас в Білогородці була така е, подія е, в першій школі. Там, коротше, велоперегони були, да? Я там друге місце зайняв, тому е, із часом три нуль п'ять, по-моєму. І е, там була оця така рогатка. Типу, тип, типу рогатка. Я не знаю, що, що там воно було. Але, ну. Е, і я на цій рогатці, коротше, коротше, атракціон. Це атракціон. На цьому атракціоні я е, е, стрибав. Ну, це стрибати там треба, коротше. І я тоді ще боявся висоти, але якось я переборов себе і е, пішов на цей атракціон. Але проходить е, десь десять секунд, <laughs> і я всю. Я, у мене голова болить, все болить е, від е, цього тиску. Голова болить. І я кажу цьому чоловіку, що на так сьогодні знімайте мене. Я, я ще був там, ну, малий, десь дванадцять, дванадцять років, по-моєму. Не пам'ятаю, чесно. Не пам'ятаю, але е, от така історія, коротше. Через це у мене до сих пір страх е, цієї висоти. Я не можу, якщо я на висоті, я не можу контролювати ситуацію. Ну, це всі, навірно, так. Навірно, це, це всі так. Я не знаю.
Нет, так я же говорю, я знаю шампанский фирма сердца, это понятно.
А вот тут был винзавод.
Вот это я впервые слышу, что винзавод.
Ну, никогда не был на Соборном площади? Улица есть.
Не, ну чё не был, был.
Это, смотри.
Как-то уже он даже очень.
Так, ну що, я на Хрещатику. Як ви бачите, я на Хрещатику вже. Я хочу сказати вам, вам і одним людям, дуже поважним, це військовим. Дякую вам, що даєте можливість, даєте можливість ось так вийти на Хрещатик і прогулятися. Бережіть себе в першу чергу і бийте кацапів. Отак. Дякую вам. Е, коротше, я на Хрещатику зараз вже. Е, зараз підемо на е, арку Дружби народів. Ну, вона колись так називалась. Зараз е, арка українських героїв. Але я не знаю, чи це правда, що її перейменували, чи ні.
Тому не можу стверджувати, що е, я правильно говорю. Сьогодні дуже багато народу на Хрещатику. Навіть якщо я піду туди, то там дуже багато народу буде теж. Е, всі святкують, це дуже добре. Дуже добре, що всі святкують і не бояться е, небезпеки е, з сторони Росії. Тому що якщо, якщо так подумати, то е, росіяни можуть будь-що зробити, щоб спаскудити нам свято. Це. Ну, звісно, посилене, е, посилений захист міста по всім точкам, не по всім точкам, а по всьому Хрещатику є поліція. Ось я вже на цій арці. Зараз ми підемо. Зараз я піду на е, Володимирську гірку через міст. Що ще я хочу сказати вам? Оце. Е... О, до речі. Е, знаєте, цей міст, який з, ось звідси видно. Он там. Оно. Оцей міст. Він вже збудований, там вже практично пустили транспорт.
Ззаду мене е, Михайлівська площа. Е, я йду на Софіївську, погуляю. Е, можливо, це не, це не вийде як влог, а як просто відео. Якщо вам таке сподобається, я буду більше таке е, знімати, розказувати щось зі свого життя або е, з історії. Мені, до речі, дуже цікава історія. Якщо вам не цікаво, то напишіть, напишіть в коментарі е, історія або, або е, цікава історія. Спросіться і е, напишіть це. Мені дуже буде приємно, якщо ви напишете, напишете, і я буду знати, що, що це вам цікаво. Тому все. Оце я не знаю, що це за е, пам'ятка, але я точно знаю, що тут е, проходили урочисті е, заходи роздавати Дня Незалежності. Тому тут е, так багато всього, багато поліції, багато людей, які розбираються все це. В принципі, Мені подобається ця архітектура тодішньої, е, тодішньої України, стародавньої України. Дуже цікава архітектура, мені подобається. Так, вона виглядає. Фокусуйся. Ё-моё. Коротше, я зараз йду на цей, на Хрещатик і буду закінчувати. Тому все. Я буду вам казати до побачення. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім дякую за те, що ви пишете коментарі і підписуйтесь на канал. Підписуйтесь на мій інстаграм. Якщо вам сподобалось це відео, то поставте лайк. Все, до побачення. Всім до зустрічі.